Шалом і ласкаво просимо на Вігавда Ізраїль.
Shalom, and welcome to V'ahavta Yisrael, a Hebrew phrase which means you shall love Israel.
Ця фраза означає «Ви полюбите Ізраїль».
We hope you'll stay with us for the next thirty minutes as our teacher, Doctor Baruch, shares his expository teaching from the Bible.
Ми сподіваємося, що ви будете з нами в найближчі тридцять хвилин. Доктор Барух поділиться з нами вченнями з Біблії.
Doctor Baruch is the senior lecturer at the Zera Abraham Institute based in Israel.
Доктор Барух – це провідний лектор в інституті насіння Авраама в Ізраїлі. Всі курси ведуться на івриті, але доктор поділиться з нами посланням англійською.
Although all courses are taught in Hebrew at the Institute, Doctor Baruch is pleased to share this weekly address in English.
Щоб дізнатися більше про нашу роботу в Ізраїлі, відвідайте наш вебсайт love israel крапка org.
To find out more about our work in Israel, please visit us on the web at love israel dot org.
І ще раз love israel крапка org.
That's one word, love israel dot org.
А зараз новий урок з доктором Барухом.
Now, here's Baruch with today's lesson.
In this study, I'd like to share with you a portion from the book of Luke that has really impacted my life.
На цьому уроці мені хотілося поділитися з вами фрагментом з Євангелія від Луки, який справив на мене великий вплив.
It has taught me how to make wise decisions.
Цей фрагмент навчив мене приймати мудрі рішення.
And most people are the same.
Більшість людей живуть однаково, а вони залишені самі собі, і у них немає откровення Господа.
Left to ourselves without God's revelation, without the Holy Spirit leading you, you will certainly make poor decisions and realize that there is an enemy that he wants you to make poor decisions.
Вони живуть без керівництва Святого Духа. Без цього ви будете приймати невірні рішення. Необхідно повірити в те, що у вас є духовний противник, який хоче від вас прийняття невірних рішень.
So this scripture is a very familiar one.
Отже, ось цей уривок Писання дуже відомий.
It concerns two women who were sisters.
Там йдеться про двох жінок, про сестер. Що ми дізнаємося?
And what do we learn?
Ми з вами вчимося мудрому вибору.
We learn how to choose wisely.
Перш ніж ми приступимо, хочу поділитися біблійним принципом.
But before we begin, I'd like to share with you a biblical principle.
Нам відомо, що Святе Письмо на своїх сторінках закликає нас боятися нашого Господа.
We know that in the scripture that we are called to fear the Lord. What does that mean?
Що це означає? Отже, дорогі друзі, івритське слово «страх» найкраще перекласти на нашу мову наступним чином – пріоритет.
Well, the word fear in Hebrew perhaps is best understood in English with the word priority, meaning this: we are called to give God the priority of our life.
Ось що я маю на увазі. Серед пріоритетів у нашому житті ми покликані віддати перше місце Богові.
Everything that relates to Him, His words, His commands, all of this should be the priority of our life.
Все, що має відношення до нашого Господа і Спасителя, Його слова і Його заповіді, все це у нашому випадку належить зробити особистим пріоритетом.
And when we behave in this world demonstrating the fear of the Lord, that is going to have a positive application in our life.
Коли у цьому світі ми своєю поведінкою являємо страх перед Творцем, то це позитивним чином відіб'ється на нашому існуванні в цьому світі.
We are going to choose wisely when we have the fear of the Lord.
Ми будемо робити мудрий, правильний вибір, якщо у нас є страх перед нашим Господом і Спасителем.
Choosing wisely is what the Holy Spirit leads us to do.
Святий Дух веде нас з вами по дорозі мудрих і правильних рішень, однак при цьому нам потрібно знати про те, як розставляти все по порядку згідно з Божими пріоритетами.
But we need to know how to order things according to God's priorities. Take out your Bible and look with me to the book of Luke and chapter ten.
А тепер візьміть з полички Святе Письмо і давайте разом подивимося десяту главу Благовістя від Луки, починаючи з тридцять восьмого вірша, і тут перед нами перехід.
The book of Luke and chapter ten. Now, we're going to begin in verse thirty-eight, and we see a transition.
Ми бачимо, як Месія Єшуа і його послідовники йдуть до наміченої їм теми.
We see that Yeshua and his disciples, they are going places. And look with me to that thirty-eighth verse where it says, and it came about as they are going, also he entered into
Подивіться разом зі мною тридцять восьмий вірш, де написано: «І сталося, коли вони йшли, він прийшов до одного села».
A certain village.
Отже, нам з вами відоме це поселення, тому що родина, історію, про яку ми зараз будемо розглядати, з вами жила на Оливній горі.
Now, we know that village because this family that we're going to meet, they lived on the Mount of Olives in a very poor location.
Дана родина жила у дуже бідному містечку.
They were not people of wealth and means.
Вони не були багатими і забезпеченими юдеями. Це були прості люди.
They were simple people. But it doesn't matter whether you're rich or poor, whether you have some uh, special thing in your life or you're a common, simple individual.
Але яка різниця, багаті ви чи бідні? Яка різниця, чи є у вас дорогі речі, цінне майно, або ж ви звичайна людина? Всім нам потрібно приймати мудрі рішення, і кожен покликаний довести Богу, що він номер один у списку пріоритетів.
We all have to make wise decisions. We are all called to show God priority. And we can easily be distracted because of our lacking rather than because we have abundance.
Нас дуже легко можна відвернути, коли у нас є недолік, ніж коли у нас достаток і коли у нас є процвітання.
Meaning this, don't think that simply because one is poor, they are more spiritual, or because one is wealthy, they are less spiritual.
Ось що я маю на увазі. Не думайте, що через свою бідність ця людина більш духовна, і що через свій достаток багата людина менш духовна.
We don't see that in the scripture, but we do see this.
Ми цього в Писанні не бачимо, проте ось що ми бачимо.
Sometimes wealth can distract us.
Іноді достаток і гроші відволікають віруючих людей.
But realize this, sometimes lacking, being poor can also distract us because we become very concerned about our physical needs.
Зрозумійте це, будь ласка. Часом і недолік, часом і бідність також відволікають нас, тому що ми стаємо дуже стурбованими з приводу задоволення наших матеріальних потреб.
Now, most people would tell you there's nothing wrong with that. We do have physical needs and we need to be concerned about them.
Більшість каже, тут немає нічого ганебного. У нас є матеріальні потреби, і нам потрібно переживати за них.
But what do we learn in the scripture?
А чому вчить нас Писання?
Seek the kingdom of God first and his righteousness.
Нам велено перш за все прагнути до Царства Божого і до праведності нашого Царя, і тоді всі ці необхідності, в яких ми, ясна річ, потребуємо, Господь додасть нам, Він дасть нам все це.
And then all of these things which we legitimately need, God will add them to our life. God is faithful. Put him first. In other words, make him the priority of your life.
Бог вірний. Поставте його на перше місце, іншими словами, зробіть його пріоритетом у вашому житті.
Now, look again at this passage. Again, it says here that, that there was a group.
Подивіться знову на цей уривок. У даному фрагменті Євангелія від Луки написано про групу мандрівних проповідників.
They were traveling, and he also, and he entered into a certain village.
тридцять восьмий вірш. «І сталося, коли вони йшли, він прийшов до одного села.
And who did he encounter?
І з ким Ісус зустрівся?»
It says, and a certain woman named Martha welcomed him into her house.
У другій частині тридцять восьмого вірша десятого розділу написано так: «Одна ж жінка, Марта їй на ім'я, прийняла його в дім свій».
So we see in, in the Word of God and also in our life, we do not see that things happen by chance more often than not.
Отже, ми з вами бачимо в Божественному Слові, також у нашому житті ми бачимо, що ніщо не відбувається випадково. Ніщо не відбувається випадково.
They happen by God's providence.
Все у святих відбувається по провидінню.
Anything that is of spiritual significance is an outcome of God's providence.
Все, що відбувається в нашому житті і являє собою значимість для духовного світу, є плід провидіння.
Now, in Hebrew, that word for providence is a phrase, hashgacha pratit, which means personal supervision.
Зверніть увагу на те, що в івриті слово, що позначає божественний промисел, перекладається як особисте спостереження. Особисте спостереження.
And that's what God does.
Саме це і робить Бог.
He personally observes everything in our life.
Господь особисто доглядає за всім у нашому житті.
He knows it all.
Він дає в ньому все.
And therefore, we should not think of these things that are happening in our life as simply by chance, random, but rather there is a purpose for them.
Тому нам не треба вважати, що те, що відбувається на нашому життєвому шляху, відбувається випадково. Ні, у всього цього є та чи інша мета.
And it's only when we are submissive to God that we are sensitive for His revelation and we are committed to serve Him.
Тільки за умови, що ми слухняні нашому Господу, тільки за умови прояву чуйності до Його откровення, якщо ми з вами маємо посвячені слуги, коли ми від щирого серця виконуємо Слово Всевишнього і практикуємося в цьому виконанні в своїх життєвих обставинах, тоді і тільки тоді ми можемо отримати благословення від божественного промислу.
Let me say that differently. When we are committed to obey His word and practice His word in our life circumstances, then and only then can we benefit from the providence of God. So we see that, that this woman by the name of Martha, she welcomed him.
Отже, ми з вами бачимо, як ця жінка на ім'я Марта прийняла Господа і Спасителя Ісуса Христа і Його учнів.
That is, she received him, took him in to her house.
Ми з вами бачимо, як ця жінка прийняла їх до себе додому.
Now we learn something.
Тут треба винести урок.
In her house was also her sister.
В її оселі також була її сестра, і скоро ми поговоримо про неї більш докладно.
We'll talk more about her in a moment. And also, we know that these two sisters had a brother named Lazarus.
Крім того, нам з вами відомо, що у цих двох сестер, Марти і Марії, був брат, якого звали Лазар.
And this family was going to become very important to Yeshua.
Зверніть увагу на те, що ця родина незабаром стане найважливішою родиною для Месії.
And it all began with this one woman, Martha, making a wise decision to invite him into their house.
І все це починається із однієї жінки. Все це починається із Марти, яка прийняла одне мудре рішення.
I could say it differently, that she invited him into her life.
Ця юдейка запрошує Ісуса Христа в своє житло. Можу сказати це по-іншому. Жінка на ім'я Марта запросила Месію Єшуа до себе в своє життя.
What a wise and simple thing to do.
Яке мудре і разом із тим просте рішення ця жінка прийняла.
Just to say yes to the Son of God and what he has done for us in order to bring a godly change into our life.
Рішення сказати так самому Синові Божому. Рішення сказати так із тим, що прийняти божественні зміни в наше життя, в наше з вами серце.
Do you want that? Do you desire that godly change in one's life?
Чи є у вас таке бажання? Божі зміни для вашого життя. Чи хочете ви жити праведно?
And do you want to live righteously? What does that mean?
Що це означає? Чи хочете ви вести себе так, що через це проявиться Божа слава?
Do you want to behave in a way that manifests God's glory? There is an inherent relationship between righteousness and the manifestation of God's glory.
Ви розумієте, існує нерозривний зв'язок між праведністю і проявом божественної слави.
And as I've said many times recently, we have been created and we have been redeemed by the blood of Messiah in order that we might live a life that is praiseworthy, that we might demonstrate and do righteousness, and that the glory of God is seen through our behavior and what we do, and we could say, in those righteous decisions that we make.
Останнім часом я повторював це дуже багато разів. Ми з вами були створені, і ми з вами були викуплені кров'ю нашого Месії для того, щоб ми могли жити життям, яке гідне похвали. Для того, щоб ми могли показувати праведність, і для того, щоб слава Господа Бога могла бути видна через нашу із вами поведінку, щоб вона була видна в наших вчинках, в наших словах і в праведних рішеннях, які ми з вами приймаємо.
But righteous decisions don't happen by chance.
Праведні рішення не приймаються випадково.
They happen because of a commitment to the Word of God.
Ми приймаємо їх завдяки нашій відданості та відданості Слову Божому.
So let's just pause for a moment and ask us, ask ourselves a very important question, and that is this.
Зробимо паузу. Давайте зробимо паузу і задамося важливим питанням. Ось воно. Чи присвячений я Божому Слову?
Am I really committed to the Word of God?
Чи почитаю я його?
Do I respect it? Do I believe that, that this book is truly God's communication to humanity?
Чи вірую я в те, що ця книга дійсно допомагає налагодити зв'язок між Всевишнім і людством?
Is it precious to you?
Це дорогоцінне для вас.
Do you value it?
І чи цінуєте ви це?
We should, and this is going to be an important truth that is seen in this passage.
Треба цінувати слово. Ця істина важлива, і ми побачимо її в уривку.
So look again at the end of verse thirty-eight, where it says, this woman by the name of Martha, she welcomed him into her house.
Звернемо увагу на закінчення тридцять восьмого вірша. У тридцять восьмому вірші десятого розділу написано: «Одна ж жінка Марта, їй на ім'я, прийняла його в дім свій».
And what a change that brought about? Now, verse thirty-nine.
Яку зміну це принесло? тридцять дев'ятий вірш Євангелія від Луки, десятий розділ, тридцять дев'ятий вірш.
And to, and the implication is, and to her was a sister, a sister who was called Mary, or in Hebrew, Miriam.
Була ж в неї сестра. Сестра на ім'я Марія. Або, якщо процитувати івритський варіант її імені, Міріам.
So we have two sisters, Martha and Mary.
Отже, перед нами дві єврейські сестри – Марта і Марія.
Now, of course, in the scripture, this family is very well known to most believers.
Зрозуміло, більшість послідовників Господа Ісуса Христа читали в Святому Письмі про цю родину. У даній історії ми з вами сьогодні побачимо те, що одна із цих сестер показала у своїй поведінці мудрість від Бога, її не відволікали речі цього світу.
And here we're going to see that one of the sisters chose wisely. She was not distracted by the things of this world. So again, let's ask ourselves a very significant question.
Знову-таки, давайте задамося питанням, дуже значущим для нас питанням.
Am I allowing myself to be distracted from the things of God, His revelation, His communication to me, His word, by the things of this world?
Чи дозволяю я собі відволікатися від божественного спілкування, від його откровення, від спілкування із моїм Творцем, від спілкування з моїм Творцем через його Слово, через вплив цього світу? Коли ми згорнемо наше дослідження через кілька хвилин, ми чомусь навчимося, ми навчимося чогось справді безцінного.
Now, when we wrap up this study in a few minutes, we're going to learn something of great value. And the question is this: are we working and laboring and exerting energy and commitment to those things that eventually we are going to lose, that are to be taken away from us?
Виникає питання, чи працюємо ми, віруючи в Ісуса, працюємо ми, витрачаємо ми енергію, присвячуємо свій час тому, що одного разу ми втратимо в цій тлінній землі життя, тому що буде відібрано у нас, або ми з вами чинимо по-іншому, працюємо і демонструємо прихильність до всього, що непорушно і вічно в очах Бога, що є вічним, все те, що має безпосереднє відношення до Царства Господа.
Or are we laboring and we are demonstrating a commitment to those things that are eternal? Now, what things are eternal? Those things that relate to the kingdom of God.
Дивіться в обидва і будьте уважні, читаючи слова Христа.
And watch out, take heed, is what Messiah said, that you are not weighed down, hear that carefully, that you are not weighed down by the things of this world, the physical things, those things that wear out and eventually will not exist.
Я маю на увазі, дивіться, будьте уважні для того, щоб вам не заплутатися в цих благах цього тимчасового і тлінного світу, у матеріальних перепонах, перешкодах, які зношуються, ламаються і в кінцевому підсумку перестають існувати.
Be assured, the things of this world, for example, money, these things are not going to make their way into the kingdom of God.
Будь ласка, повірте в одну дуже важливу істину, в те, що переваги цього світу, припустимо гроші, не увійдуть разом із вами в царство нашого Господа Бога.
They're going to come to nothingness in a matter of a moment.
Будь ласка, повірте в те, що одного разу вони в одну мить звернуться в ніщо.
Read the book of Revelation and chapter eighteen.
Потім прочитайте одинадцятий розділ книги Откровення. Так давайте працювати, давайте працювати над тим, що вічне, працювати над тим, що має пряме відношення до царства нашого Господа.
So let's labor and work for that which is eternal, those things that are related to the kingdom of God.
Знову прочитаємо тридцять дев'ятий вірш.
Look again at verse thirty-nine. And to her was a sister named Mary, who also, just like Martha, who also sat at the feet of Yeshua.
Була ж в неї сестра, що звалася Марія, як і Марта, вона сіла в ногах у Ісуса. Ось що було написано. Написано Лукою після цього.
And it says here that she was, was listening to his word.
Та й слухала слова Його. У читача є величезна перевага, якщо він розуміє мову оригіналу і звертає увагу на його нюанси, адже тут присутнє дещо дуже серйозне.
Now, again, one has such an advantage when they pay attention to the original language, because there's something that's significant here.
Завдяки давньогрецькому оригіналу ми виявляємо, що вираз «та й слухала» стоїть у досконалій формі.
We find that this phrase for was listening is in the Greek imperfect.
Ми використовуємо те саме слово у досконалій формі, я маю на увазі єврейську мову, однак це означає ідеальне інше.
Now, we use the same term imperfect for the Hebrew language, but it means something entirely different. So we always have to be concerned with the term that is used and what language is it applied to.
Тому нам завжди треба бути напоготові з вживаним словом і розуміти, чи застосовується це слово в тій чи іншій мові. Грецьке слово у перфекції та єврейське слово в перфекції виражає два різні поняття.
The Greek imperfect and the Hebrew imperfect express two very different things. In the Greek, the Word of God in the New Covenant was written in Greek.
Новозавітний розділ Божественного Слова був колись зафіксований на давньогрецькій. Грецьке слово у досконалій формі надає нам один варіант.
The Greek imperfect suggests something. It suggests that a change is coming.
Він надає нам сигнал про швидку зміну. Тому нам необхідно очікувати чогось іншого, чогось нового, того, чого раніше ще не було.
So we should expect something different, something that's new, something that is not what it was.
Ось чому нас вчить Божественне Слово.
And what the Word of God is teaching us is this, that His Word, God's truth, Scripture, His Word brings about a change, a good change, a righteous change, a kingdom change in one's life.
Воно вчить нас тому, що Його Слово, Божественна істина, Святе Письмо приносить зміни, приносить преображення. Це праведні зміни, і вони приходять з царства до життя людей. Зверніть увагу, що такий вид змін безпосередньо пов'язаний із вічністю.
Now, that type of change is connected to eternity.
Ви згодні з тим, що нам не можна зациклюватися на тимчасовому, на всьому, що сьогодні є, а завтра воно випаровується?
And would you not agree that those things that are temporal, those things that are here today and gone tomorrow, we shouldn't emphasize that so much, but rather we should emphasize those things which are eternal, meaning those things that relate to the kingdom of God.
Нам з вами краще зосередитися на вічності. Я маю на увазі ті цінності і істини, які мають безпосереднє відношення до царства нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Будь ласка, мої друзі, послухайте мене уважно.
And it's only, hear that carefully, it is only through the Word of God, that is Scripture, that I can have discernment and understand what are the kingdom things.
Тільки через Слово Господа, тобто тільки через Святе Письмо, ми з вами здатні розрізняти і можемо отримувати уявлення про цінності Божого Царства.
So both were there.
Зверніть увагу на те, що обидві ці чесноти ми помічаємо у характері Марії в цій історії, та й слухала слова Його.
But we see in regard to Mary that she was listening to his word. Verse forty.
Сороковий вірш. А Марта...
But Martha.
Вони обидві були там і слухали Христа.
Now, they both were there listening. But what happened to Martha?
Але що сталося із Мартою? Даний фрагмент можна перекласти ось так.
It says here that she was, we could translate it distracted.
А Марта клопоталась.
It's a word for being bothered.
Або ж її турбувало.
As she sat there with her sister, she became distracted.
Отже, дорогі мої друзі, вона сиділа там зі своєю сестрою Марією, її відволікало, і крім того, її турбувало дещо.
She became bothered by something. And what was that?
Що це було?
Well, notice exactly what the scripture says.
Подивіться, що сказано у слові. А Марта, якщо порівнювати її з Марією, тут інша справа, а Марта великою послугою клопоталась.
But that means in contrast to Mary, but Martha was distracted concerning much service.
В оригіналі стоїть слово «обслуговування», відноситься до праці, до якої ми не говоримо про служіння, а про звичайні земні клопоти.
And we can think of this word service as relating to work. And what type of work? Well, we're not talking about ministry. We're talking about simply secular work.
Давайте згадаємо з вами контекст. Саме Марта одного разу запросила нашого Господа Ісуса Христа до свого власного будинка.
Now, remember the context. It was Martha who invited Yeshua into her house.
Тому у даному випадку мається на увазі те, що на ній була відповідальність надати йому гостинність.
And therefore, the implication is to, to give to him hospitality.
Це частування, а ще Ісусу і команді потрібно було розміститися і заночувати.
And that would be food. Perhaps he was going to lodge there and spend the night.
Так само йому потрібно було помитися.
And he would need to also bathe. So there was preparation that had to be done.
Отже, потрібно було підготуватися до цього. При цьому ми помічаємо, Марта дозволила всім цим зовнішнім клопотам, цим матеріальним, необхідним потребам, які є тимчасовими, минущими турботами і діями, відвернути її від слів, які в ті хвилини говорив Господь Ісус Христос.
But we see that she allowed these physical things, these physical, yes, legitimate needs, but physical, and that which related to the temporal, to distract her from the words that he was speaking. And what did he speak about?
Про що говорив Христос?
If you look at the Gospels, there is clearly an emphasis on Yeshua's words as they related to kingdom of God.
Якщо ви заглянете в канонічні Євангелія, то там ви побачите пряме акцентування на словах Єшуа, а Христос говорив про царство нашого Господа Бога. Марта думала про світ і про свої обов'язки у цьому світі.
She was thinking about the world and her responsibilities in this world.
Марта у той час не думала про царство нашого Господа Бога.
She was not thinking about the kingdom. And notice what, what it says here.
Звернемо увагу, що тут написано.
Verse forty again.
Прочитаємо сороковий вірш. А Марта великою послугою клопоталась, а спинившись, сказала: «Господи, чи байдуже тобі, що на мене саму полишила служити сестра моя?»
But Martha was distracted concerning much work. And she stood up and said, Lord, do you not care that my sister has left me alone to serve?
Тепер ми з вами переходимо до суті цієї історії.
Now we, we get to the heart of it.
Марті здалося, що вся відповідальність, всі ці земні жіночі клопоти були звалені на її тендітні плечі.
She feels alone that this responsibility, this earthly thing, is now solely upon her shoulders. You know what the scripture says?
І що говорить Писання?
When we are serving God, Paul tells us this.
Коли ми служимо Богу, то, за словами святого апостола Павла, ми забуваємо те, що позаду нас, тобто свої гріхи.
He says, one thing I do, forget those things that are behind, meaning the sin. And he says, I press on to what?
До чого апостол прагнув? До почесті небесного покликання.
That upward call. The call of Messiah in your life is an upward call.
Покликання Месії для вас полягає у тому, що воно дано небесним царством.
He wants to bring us up so we see things differently and that we are lifted up spiritually.
Ісус хоче підняти нас, щоб ми бачили життя іншим поглядом. Христос хоче підняти нас у духовному сенсі цього слова, підняти для того, щоб ми стали новим творінням не тільки в декларативному сенсі цього слова.
That we become that new creation, not just in a declarative sense. Anyone is in Christ, he is a new creation.
Ті, хто у Христі, той нове творіння.
That's true.
Крім цього, нам необхідно проявити, нам необхідно пережити цю новизну у нашому житті, а для цього потрібна правильна розстановка пріоритетів.
But we want to demonstrate, we want to experience that newness in our life. And that requires, one, prioritizing things correctly. And what is this passage about?
Про що йдеться в уривку?
Well, simply, Martha did not prioritize things correctly.
Про те, що у цієї Марти не було правильної розстановки пріоритетів. А вона була поглинена, вона була відвернута земними клопотами на кухні.
She was consumed. She was distracted by earthly things. What are we going to serve him?
Що ми подамо на стіл, де ми покладемо його спати, в якій кімнаті буде місце для миття.
Where is he going to sleep? Where is he going to, to, to bathe?
Все це нагальні, але при цьому другорядні необхідності.
All these legitimate but secondary things. What was going on?
Що там сталося? Ви тільки уявіть собі, дорогі друзі, сам Син Божий, сам Месія Ізраїлю зупинився у житлі цього сімейства.
The Son of God, the Messiah of Israel, was in this family's house.
Марія була зосереджена на вченні нашого Господа Ісуса Христа.
And Mary was enthralled with his teaching.
And Martha was there hearing the same words, but she allowed herself to be distracted by much work.
Марта була там з тією ж метою, але вона дозволила турботам століття цього, купою всякої роботи відвернути її.
Therefore, what does she say?
Що вона говорить з цього приводу?
Look carefully.
Уважно прочитаємо останню частину сорокового вірша.
Last part of verse forty. She says, therefore, say to her that she helps me.
Марта обурюється і каже Ісусу наступне: «Скажи ж їй, щоб мені допомогла».
Helps her in what?
Допомогла в чому? У матеріальному.
The physical.
Нам потрібно навчитися розпізнавати час для кожного заняття, для кожного служіння.
See, we need to be able to discern there's a time for everything. And this was a time for learning spiritual truth.
Саме тоді настав час для вивчення духовних істин.
Notice Yeshua's response to her in regard to these things.
Зверніть увагу на відгук Христа щодо матеріальних потреб.
Look now to verse forty-one.
Давайте прочитаємо сорок перший вірш. Господь же промовив у відповідь їй: Марто, Марто.
And Yeshua answers, and he said to her, Martha, Martha.
Кожен раз, коли у Біблії повторюються слова, це робиться для того, щоб загострити на них увагу читача.
Now, anytime things are repeated in the Word of God, it is for the purpose of emphasis. And when he says, Martha, Martha, he says that because he wants her attention.
Зверніть увагу на важливу деталь. Коли Ісус сказав «Марто, Марто», Він сказав це із метою привернути її увагу до себе.
In other words, he wants her to learn what he's going to share.
Іншими словами, мої друзі, Він хоче, щоб вона засвоїла те, чим Він збирався поділитися зі студентами.
That this has great relevance for her. And you know what?
Настав дуже важливий момент для цієї жінки.
It has great relevance for me, and perhaps it will also have great relevance for you.
Знаєте що? Ви розумієте, дорогі, це дуже значимо особисто для мене і, можливо, стане значущим так само і для вас. Чи варті ваші пріоритети потрібному порядку?
Do you prioritize your life as you should?
Чи віддаєте ви належне словами нашого Господа Ісуса Христа?
Do you emphasize the Word of God? And I'm speaking about Scripture.
Я маю на увазі Писання. Крім того, Всевишній виходить з нами на зв'язок через своє слово і через молитовне звернення.
And also, God communicates us to us best through His Word, but also through prayer.
Ми можемо виявити керівництво Божого Духа в нашому житті.
We can find the leadership of the Spirit of God in our life, giving us insight, wisdom, and knowledge in regard to His purposes, His plans, in a general sense and also in a personal way.
Він дарує нам мудрість, осяяння і ведення. Все це має відношення до цілей Господа, до його задумів в цілому, а також відноситься і до вас.
So he answers, and he said, Martha, Martha,
Отже, друзі мої, я процитую сорок перший вірш десятої глави Благовістя від Луки. «Марто, Марто, турбуєшся і журишся ти про багато чого».
why are you distracted and troubled?
Тут ми бачимо дві подробиці.
Now, we see two things here. She is distracted, and that is because she is allowing something else to trouble her.
Марта відволікається. Вона відволікається тому, що вона дозволяє чомусь сторонньому заподіювати їй занепокоєння і тривогу.
In other words, what the scripture is saying is this.
Іншими словами, Святе Письмо малює перед нами цікаву картину.
She is anxious right now.
Вона стривожена.
She is feeling anxiety, pressure, and she is allowing the things of this world to take precedent over the words of God, His instructions, what He was sharing with them.
Ця жінка переживає тривогу, тиск обставини. Вона дозволяє верховенствувати і переживати обставинам цього світу, а не Божому Слову, а не повчанням, якими Ісус ділився із нею і з її сестрою. Ось чому тут послання. У нас є ворог, і одне з найпотужніших видів диявольської зброї проти нас – це відвернути нас від Божої справи.
Now, here's the message. We have an enemy, and one of his most powerful tools against us is to cause us to be distracted.
Чим диявол нас відволікає?
To be distracted with what?
Тим, що присутній у цьому світі.
The things of this world.
Now, there are some very legitimate things we need.
Зрозуміло, існує те, в чому ми з вами по праву потребуємо. Ми потребуємо притулку, ми потребуємо одягу та їжі, але давайте згадаємо про те, що я сказав раніше.
We need shelter, we need clothes, we need food. But again, remember what I said earlier.
Бог знає, що ми з вами потребуємо всього цього.
God knows that we have need of all of these things. And what does he say?
Що Бог говорить? Не зациклюйтеся на земних потребах.
Don't focus upon them.
Бог забезпечить нас усім необхідним для нашого існування.
God is going to provide that sustenance, a life. What are we called to do?
До чого ми покликані? Ми покликані розставити власні пріоритети в належному порядку, поставивши на перше місце те, що має відношення до Царства Бога.
Prioritize first with an emphasis those things that are related, related to the kingdom of God. So ask yourself, am I doing?
Тому поставте собі наступне питання: чи роблю я все перераховане?
Am I more of a Martha or more than a Mary?
Як я себе веду? Чи веду я себе як Марта або ж як Марія? Таким чином Ісус тут каже: Марто, Марто, турбуєшся і журишся ти про багато чого, про багато чого.
So he says here, Martha, Martha, you are anxious and you are being troubled concerning much, many things.
А вона відчуває себе перевантаженою такою ось відповідальністю перед ним. Що відповідає Бог?
She feels overwhelmed with this responsibility.
Месія говорить своїм учням, тобто Месія звертається до вас і до мене.
What does God say?
Наш Спаситель і Творець Ісус Христос говорить нам про те, що Його ярмо – це легке ярмо, а ноша Ісуса Христа – це легка ноша.
Messiah tells his disciples, that means he says to you and to me, that, that his yoke is light and his burden is easy.
Коли ми ходимо з Ісусом, слухаючись Його, нам не потрібно бути наповненими тривогою і наповненими страхом.
When we are walking with him, obeying him, we shouldn't feel full of anxiety. In actuality, there is a, a liberty, a freedom, a peace, a contentment, an assurance comes from obeying him.
Насправді, в єднанні із Богом присутня свобода, мир, спокій, достаток і впевненість, що випливають з нашого послуху нашому Господу і Спасителю Ісусу.
Now, you may find this hard to believe in. It surprises me.
Можливо, вам буде важко повірити в це, та й мене, щось сказати, це приголомшило.
But the number one criticism that we receive, people send us emails, and that is that we emphasize too much obedience.
Люди надсилають нам електронні листи, і на першому місці по критиці нашого служіння стоїть така ось відповідь.
They say you need to emphasize grace. Well, I would respond to them in love.
Ви занадто часто ставите наголос на слухняність. Краще говоріть більше про благодать.
Grace of God works in our life to cause us to obey him.
Я відповів би їм в любові наступним чином.
It is obedience that manifests God's grace at work in a believer's life.
Благодать Божа діє в нашій долі, надихаючи нас на послух Господу. У свою чергу, послух проявляє роботу Божої благодаті в житті віруючої людини.
And I think it's a testimony that these individuals that just want grace, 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 they don't understand what biblical grace is about and how it works in a believer's life and what it produces in the end.
Мені бачиться, що таке освідчення для тих, хто тільки й робить, що твердить про благодать. Вони й гадки не мають про біблійну благодать і те, як вона діє в житті віруючої людини, і що ця благодать у кінці кінців виробляє у віруючій людині.
So what does he say? Again, he says, Mary, excuse me, Martha, Martha, you are anxious and burdened by much.
Що тут говорить Бог? Мені не складе труднощів, друзі, повторити цей пасаж ще разочок. Про багато чого. Який тут висновок? Прочитайте тепер сорок другий вірш.
What's his conclusion? Look now to our last verse, twenty-two.
Ісус каже тут «а», тобто Він протиставляє свою відповідь її словам.
He says, but, meaning in contrast to what you're concerned about, he says, but there is one thing
Він каже «а», потрібне одне.
Ви почули?
That you need.
А потрібне одне.
Did you hear that? One thing that you need.
Особисто я вірю, нашому Богу подобається робити духовну істину простою.
Now, I believe that, that God likes to make spiritual truth simple.
Одним з моїх улюблених вчителів був доктор Чарльз Стенлі.
One of my favorite teachers was Doctor Charles Stanley.
Багато разів доктор Стенлі говорив наступне: це проста істина.
And I remember how many times he would say, you know, this is a simple truth, and why would God want to make it hard and difficult?
Навіщо Господу робити її складною для розуміння? Він за нас, і Він хоче благословляти нас, Він хоче, щоб ми прийняли Його доброту, тому Він робить духовне простим.
He's for us. He wants to bless us. He wants us to receive his goodness. So he makes spiritual things simple.
Я прочитаю не свої слова, а слова Господа Ісуса.
And he says here, not my words, his words.
Ось що говорить Христос.
Yeshua says, but there is one thing that you need.
А потрібне одне. Це просто. Отже, Господь Ісус Христос свідчить мені, тобі потрібно тільки одне для твого життя.
So God is telling me there's only one thing that I need for life, that I need to emphasize, that I need to pursue.
Він підкреслює, тобі потрібне одне, прагнути до цього.
And what is that? He says, but Mary, she has chosen the good portion.
Він сказав, Марія ж обрала найкращу частку. Що це? Чути Його слово.
What is that? To hear.
Що це за одне слово?
What is that one thing? The Word of God.
Це слово Бога. Я вірю, це просто.
I believe this is so simple.
Ви потребуєте тільки в слові нашого Господа, і якщо ви присвятите себе слуханню і виконанню Його слова, тільки тоді ваше життя перетвориться і зміниться.
It is the Word of God that you need, and it's only when you are committed to hearing and obeying His Word, then your life is going to be transformed. We cannot overemphasize the significance of the Word of God.
Не буває так, друзі, щоб важливість Писання підкреслювалася занадто часто.
Believe that and implement that truth into your life.
Повірте в цю істину і реалізуйте цю істину у вашому житті.
He says, there is one thing that you need, and Mary has chosen the good portion.
Ісус Христос сказав Марті, а потрібне одне. Марія ж обрала найкращу частку.
Now that word chosen, it's the same word that many want to translate elected.
Між іншим, слово «обрала» багато перекладачів перекладають як «воліла».
Was it elected, meaning that, that God did not cause this to be what, what Mary chose?
Отже, останнє слово свідчить, що Бог не став причиною вибору. Вона добровільно віддала перевагу істині.
She chose it because she was interested in the things of God.
Вона обрала слухання Слова Божого, адже її цікавили Божі цінності.
And notice what it says at the end.
Звернемо увагу на фінал.
It says, which, this thing that she's chosen and what it produces in her life, it says, which will not be removed or taken away from her.
Яке благословення забезпечила цінність, яку обрала Марія, яка не відбереться, не буде відібрана від неї?
Won't be taken away.
Чому вона не відбереться?
Why?
Тому що коли ми дорожимо Божественним Словом, коли ми з вами шануємо Божественне Слово і коли ми з вами застосовуємо у своєму житті Божественне Слово, воно виробляє вічні нагороди і вічні призи.
Because the Word of God, when we cherish it, when we respect it, when we apply it to our life, it produces eternal rewards. Rewards that cannot be taken away, where moth can't uh, eat up and devour, where rust can't destroy, and where someone's not able to break in and take it away from us.
Нагороди, які не можуть бути відібрані у нас. Вони знаходяться в небесах, де міль та іржа винищують них. Нагороди на небесах, де іржа не знищить їх і злодії не зможуть вломитися туди і забрати їх у нас із вами.
When we emphasize the Word of God, it is going to produce eternal results.
Коли ми ставимо на чільне місце божественні дієслова, то це зробить вічні результати і плоди у нашу користь.
And those results you won't regret.
А ви не будете шкодувати про ці результати та плоди. Ці результати, отримані завдяки вашій посвяченості Божому Слову і осягненню Його откровення, зроблять добре і те, що завгодне Богу.
These results from a commitment to the Word of God and understanding His revelation is going to produce that which is good, that which is pleasing, and that which brings about the eternal promises and blessings.
Це принесе вам виконання вічних обітниць Бога у вашому житті.
і вічні благословення. Зробіть мудрий вибір.
Well, we hope you'll benefit from today's message and share it with others.
Сподіваємося, сьогоднішнє послання було для вас корисним і ви поділитеся ним із іншими.
Please plan to join us each week at this time and on this channel for our broadcast of love israel dot org.
Приєднуйтеся до нашої програми щотижня, щоб дізнатися про нас більше, заходьте на наш веб-сайт love israel крапка org.
Again, to find out more about us, please visit our website, love israel dot org.
Там ви знайдете безліч статей і лекцій доктора Баруха, а також відеозаписи вчень, доступні для перегляду і скачування.
There you will find articles and numerous other lectures by Baruch. These teachings are in video form. You may download them or watch them in streaming video.
До нових зустрічей!
Until next week, may the Lord bless you in our Messiah Yeshua, that is Jesus, as you walk with him.
Нехай наш Господь Месія Єшуа Ісус благословить вас.
Shalom from Israel.
Шалом з Ізраїлю!